Попри мінусову температуру, екватор зими – гаряча пора для медиків. Холод, а також масові скупчення людей стають причинами підвищення рівня захворюваності на інфекційні недуги. Серед головних нині – ГРВІ та грип.
На даний момент у нас в лікарні перебуває 184 людини. З ковідом лише 30 людей і дві з них дитини, а інші – це інші інфекційні захворювання і також ГРВІ. Ми на грип обстежуємо тяжких пацієнтів, тобто в реанімації у нас перебуває на даний момент дві людини з ковідом і дві людини з грипом. Тобто грип визиває також грипом А.
Втім, нинішня картина далека від критичної. Про масову захворюваність наразі не йдеться, говорить фахівець.
Епідемії немає, просто є підвищення захворюваності. Ми завжди спостерігаємо там раз на 5, на 6 років підвищення з грипу. Ми його бачимо. Як правило, пік захворюваності припадає десь на лютий місяць.
Щоб убезпечити себе від неприємності провести кілька тижнів на лікарняному, медики радять дотримуватися простих правил. Особливо важливі вони для людей старшого віку.
Коли людина захворіла, потрібно обов'язково залишитися вдома для того, щоб не розповсюджувати інфекцію. Тобто зараз наразі масковий все-таки режим. Тобто якщо людина, тим паче, що вона поважного віку, перебуває в місцях і збирається чи збирається в місця, там, де велике буде скупчення народу, обов'язково треба одягти масочку. А також потрібно мити руки після відвідування цих місць, а також там перед їдою, так як нас навчали, тобто це гігієнічні міроприємства, які повинні проводити, і щеплення.
Олег Хендриксон, Артем Кравченко. Цей день.